Даня, чи ти легко розстаєшся з грошима?
Віка. Коли вони є, так. Easy. <laughs> Взагалі не питання. Коли їх нема, складніше.
Ну, тобто ти, от якщо розумієш, що тобі треба економити, ти економиш, але коли там в тебе є якийсь запас, ти прям можеш піти купити будь-що, ну, умовно, на що в тебе є.
Я без питань. Я коли переїхав в Німеччину, я переїхав в Німеччину з бюджетом 5 євро на тиждень, і тому, типу, для мене економити, в принципі, не питання. Мені, якщо треба, типу, не витрачати гроші, я впораюся з цією задачею. Але коли у мене є або якийсь, знаєш, там, може щось з халтури якоїсь підвалило, або просто там, я не знаю, може бонус прилетів, може щось іще, неважливо. В будь-якому випадку мені не складно з цими грошима розставатися, тому що я завжди пам'ятаю про те, що, ну, типу, гроші, вони для того і є.
Я тут, до речі, маю дуже схожу з тобою, напевно, позицію, тому що в дитинстві, ну, ми виросли в Україні, і грошей було в більшості людей не дуже багато. І я пам'ятаю історію, коли мене мама вперше в житті відправила в санаторій далеко. Тобто це була Одеська область, санаторій імені Сергія Лазо, боже, як зараз пам'ятаю, цей жах, страх. І вона мені дала з собою якусь кількість грошей, які я могла там витрачати, ну, протягом всієї подорожі. І я настільки була в оцій парадигмі, що треба економити, грошей недостатньо, не можна купувати нічого зайвого, що я привезла майже всю суму назад. І я просто нічого не купувала. Я, здається, купила якийсь маленький сувенір, один раз чи два я купила якісь там горішки і чіпси, ну, на пляжі, можливо, якусь трубочку солодку. Але оце от переконання, що гроші потрібно економити, воно залишалося зі мною дуже довго. І потім вже, коли я почала жити самостійно, мені довелося прийти до цього розуміння, що насправді гроші потрібні для задоволення, для покупок, що коли ти заробляєш трошки більше, ніж там зазвичай цього місяця, то ти можеш собі дозволити щось трошки краще. Але насправді це далося дуже важко. Сьогодні поговоримо про гроші, <laughs> про покупки.
Сьогодні поговоримо про гроші, сьогодні поговоримо про покупки. Друзі, знову для більшості з вас, хто це слухає понеділок, а значить, знову для більшості з вас привіт із невеличкого закутка в редакції The Ukrainians, де ми з Вікою, а іноді не лише із Вікою, говоримо про нагальне, але не обов'язково про робоче. Меншості з вас, яка слухає нас не в понеділок, теж великий привіт. Ви, звичайно, теж запрошені, будь ласка, теж заходьте до нас в закуточок. Сьогодні, як Віка вже сказала, ми говоримо про гроші, про те, як ми їх витрачаємо, про всякі різні імпульсивні покупки і чому.
Добре, Даня, ти кажеш, що ти можеш собі дозволити витрачати гроші, і ти, якщо вони в тебе є, з радістю це робиш. А чи бувало в тебе таке, і чи було щось конкретно одне, яке ти зараз можеш згадати, коли от ти пішов, купив, а потім поняв, що ну не треба було, <laughs> що краще було б без цього?
Є, тільки я навіть не ходив нікуди. <laughs> Як ми з тобою говорили в попередньому випуску, ми всі живемо в інтернеті, тому я хіба що сходив в інтернеті на сайт худі, в якій я сиджу зараз, ви цього не бачите, але уявіть собі дуже красиву худі кольору капучино. От я зараз сиджу в ній, і насправді вона мені нафіг не потрібна. Але вона коштувала не так вже й багато грошей, і вона коштувала менше грошей, ніж там інші штуки з одежі, які я собі купив. І я подумав, ні, ну це, ну, у мене всього одна худі, а чому, а як же так, що я її не куплю собі, а чому у людини в 27 років всього одна худі, якщо їх може бути дві? Ну, і, коротше, я нікуди не ходив, і от я сиджу в худі, яка мені насправді була не потрібна, але я дуже задоволений, бо вона м'яка і тепла, а на вулиці плюс 13.
Ну, дивись, це дуже дрібна покупка. А чи було щось таке масштабніше? Ну, скільки там худі коштує, не знаю.
Масштабніше. Масштабніше було, насправді, це була сумна історія. Пам'ятаєш, така штука була у людства, вона коронавірус називалась. Такий був період у 2020 році.
Угу.
Це так, не минуле і не позаминуле життя, а якесь із 8 життів минулих. Коли був коронавірус, я жив у Мюнхені, і у Мюнхені всі ці правила локдауну, вони були, ну, прям дуже суворі. Типу, людей штрафували на 100 євро за те, що вони о 22:01 стояли під домом, а не були вдома. Ходити, бачитися з кимось, бути десь без маски, заходити в будь-які магазини, мати будь-які соціальні контакти, коротше, було дуже дорого. І тому, коли зайшла мова про те, що всі займаються оцим своїм social distancing і сидять по домах, от прям влада мала це на увазі. Це були не просто слова. Ну і всі мої друзі, всі мої колеги, вони були прям не в захваті, м'яко кажучи. Їм дуже хотілося. А це ж якраз починався квітень, якраз було тепло, якраз весна прийшла, і всі мали сидіти вдома.
Угу.
Я був в захваті. Я такий щасливий був, боже, нема жодних соціальних облігацій, не треба ні перед ким виправдовуватися за те, що ти кудись не прийшов, не треба було придумувати причини, чому ти не прийшов на якусь тусу. Університет весь поставився на паузу, робота вся поставилася. Сидиш на балконі, ну, звичайно, мені ще пощастило, що у мене був балкон, але сидиш на балконі, дивишся на небо, дивишся на сонечко, слухаєш, як співають пташки, і ловиш кайфи.
І всю першу хвилю коронавірусу я ловив такі кайфи, які тільки міг. Типу, насправді я, між нами кажучи, мрію про те, аби у нас в житті стався ще один такий період, бажано з дуже хороших причин, коли все би поставилося на паузу. Хоча би на тиждень. Коли весь світ нікуди не спішить. Пройшло літо, пройшов вересень, і вже почалися розмови про другу хвилю коронавірусу. І я такий, о боже. Мені стало прям страшно, тому що в мене під час цього всього ще й кукуха почала їхати потрошки. Через коронавірус, через університет, через мільярди якихось речей, які ще в житті відбувалися. І наприкінці того вересня Apple випустили більш дешеву версію Apple Watch. І я, їй боже, до сих пір не пам'ятаю, яким чином я їх замовив. Я не знаю, як це сталося. Зазвичай навіть всі мої імпульсивні покупки, вони перед тим ресерчаться трошечки. Ну, я маю на увазі такі дорогі. А там тоді 300 євро для мене були найкосмічнішими грошима світу. А тут я до сих пір не знаю, як я їх купив. Я просто щось натицяв, і через 2 дні мені приїхали Apple Watch. І я ще тиждень не знав, що з ними робити. Я ще тиждень не знав, чому вони в мене, але я такий, ну не буду ж я їх відносити. У мене комп'ютер в квартирі лежить, а я люблю комп'ютери, ну щось придумається. І, ну, врешті-решт, я думаю, була ідея про те, що вони врятують мою кукушку. Не вийшло.
Але ти був хоч трошки щасливий від них?
Та я був такий щасливий, ти що, це Apple Watch, ти що, ти дивишся, а він тобі каже, який в тебе пульс, і ремінець красивий, і ще Вуді із Toy Story можна поставити на циферблат. Ну, блін, а що ще треба? От, тому так, я їх носив, я їх відносив, і, ну, насправді, можливо, в ретроспективі це була не найдурніша з покупок, але в моменті вона була дуже імпульсивна, дуже нізвідки, дуже як в тумані, і, можливо, краще я б ці гроші, я не знаю, на терапію витратив чи на спортзал хоча б. Гадки не маю. Розкажи мені.
<laughs> Це, до речі, <laughs> ти сказав про спортзал, і це моя історія.
Серйозно? А ну?
Тому що це сталося буквально минулого тижня, і я намагаюся досі переварити <laughs> цю покупку. В мене відбулася точно та сама історія, про яку ми говорили попередньо. Тобто в мене там був певний підробіток, і я змогла акумулювати певну суму запасних грошей. І, значить, вирішила, ну, довго думала, що я на них буду, значить, робити. І подумала, що я не хочу їх витратити бездумно там на якийсь одяг. Зазвичай дуже багато витрачаю на одяг, я намагаюся себе стримувати. Але цього разу я вирішила, що за ці гроші я не буду купувати собі жодного одягу, я краще займуся там своїм зовнішнім виглядом, бо для мене це теж важливо, я люблю про себе піклуватися. І я Люблю ходити в спортзал. Я часто його закидаю, я рік хожу, на рік закидаю. І от якраз пройшов той рік <laughs> закидання, і пора купити, значить, собі абонемент в спортзал.
Oh no.
І раніше це все відбувалося досить прозаїчно. Я йшла в найзручніший для себе спортзал, бажано недалеко, і купувала собі просто абонемент на місяць або на 3 місяці, максимум на півроку, що я купувала. І це, ну, були там не дуже великі суми. А тут нещодавно у нас біля офісу відкрився новий зал, і я вже кілька місяців про нього думаю, і я все ніяк не наважувалася туди зайти. І от минулої неділі я нарешті туди прийшла.
Oh no. <laughs>
І все, що вони мені могли запропонувати, це абонемент на рік за 10 тисяч гривень.
<laughs> І все.
Даня. Ну, коротше, я насправді не можу сказати, що це була дуже імпульсивна покупка, тому що я знала, що це стільки коштує.
Отак.
Я готувала себе морально до того. І коли я туди прийшла, мене якби вже й не треба було переконувати, я вже була підготовлена до цього. Але коли я заплатила ці гроші, і найгірше, що в той день я навіть не потренувалася, <laughs> тому що вони сказали, що немає тренера.
О. <laughs>
Якщо я хочу стартувати...
Так.
Не ржи!
Не буду.
Вони сказали, що якщо я хочу стартувати свій абонемент з тренування, то я маю почекати там до дня, коли буде тренер в залі, і що ми вже почали з того моменту. І в результаті в мене за той час було тільки одне тренування, на жаль. І,
Ну, чекай, це було минулої неділі, нормально.
ну так, але я просто після того, як повернулася додому, я тобі чесно зізнаюся, я погано спала вночі <laughs> через це.
<laughs>
Я подумала, боже, ми живемо в такий непростий час. Кожного дня може прилетіти ракета, не знаю. Ми банально з нашою командою львівського офісу можемо переїхати, в нас збільшується кількість людей, нам стає тісно, можливо, за півроку в нас вже буде зовсім інший офіс, можливо, за півроку мене не буде, нащо я купила цей абонемент на цілий рік? І, коротше, зараз я трошки шкодую. І я розумію, що, в принципі, в мене немає великих альтернатив, щоб ходити в спортзал і платити помісячно, і щоб це було недалеко від роботи або дому. Але оцих 10 тисяч гнітять, гнітять. Я сподіваюся, що хоча б півроку я відходжу, і тоді це матиме сенс.
Знаєш, судячи з твого початкового питання, ти не так вже й просто розстаєшся з грошима. Якщо витратиш 10 тисяч, то потім не спиш всю ніч.
<laughs> Ну, не всю ніч, але мені було тривожно.
Не дуже ти легко з грошима.
<laughs> Ти купила собі підписку на м'язи. Дивися на це так. Я пробую продати тобі це так, аби тобі це сподобалося, тому що інакше ти зараз ще 52 тижні не будеш спати спокійно.
Угу.
Кому воно треба?
Ні, та я вже відійшла від цього.
10 тисяч того не коштують. Знаєш, до речі, чим закінчилася моя історія з Apple Watch і тим, що вони мали мене стимулювати займатися спортом?
Чим?
На Чорну п'ятницю я купив собі підписку на застосунок з йоги. <laughs> Аби тречити ці воркаути на Apple Watch.
Сталася істерика. Знаєш, Даню, ми оце тут зараз з тобою сміємося, і нам трошки соромно, і ми розуміємо всю нашу з тобою вразливість до цього світу, але насправді світ сучасних покупок буквально працює так, щоб підштовхувати нас робити оці іноді і не дуже усвідомлені вибори. І я, наприклад, маю історію, теж дуже нещодавно вона трапилась, кілька тижнів тому, про те, як я купувала сукню. Я люблю ходити на шопінг, іноді я просто хожу, нічого не купую, але просто хожу. От, і це був один з таких вечорів, я просто собі пішла пройтися в торговий центр, і це вже було кілька хвилин до закриття, ну там буквально 20-30. І я щось зайшла в один магазин, в другий, і зайшла в третій, і там висіла червона сукня. А я собі давно хотіла червону сукню. І тут висить вона. І ця чудова червона сукня, по-перше, вона мені абсолютно була не потрібна, бо в мене є багато інших суконь, не червоних, але все ж вони є. По-друге, вона була з досить такого тонкого матеріалу, який зазвичай мало кому пасує, бо це був не найкращий магазин по якості. Але вона була червона і така, як я собі її уявляла, я вирішила піти її поміряти. І коли я почала міряти, продавець магазину почав в мікрофон оголошувати, що магазин зачиняється за кілька хвилин. І я от стою в цій сукні, дивлюсь, і мені вона ніби подобається, а паралельно цей хлопець постійно продовжує оголошувати, що магазин зачиняється.
Клас.
І я розумію, що якщо я її зараз не куплю, то мені доведеться їхати завтра, знову витрачати час,
Не спати, переживати серед ночі про те, що я її не купила, а вона мені надо, чи вона мені не надо.
та переживати оце от. Да. І я просто її знімаю дуже швидко і просто біжу до каси, купую її, все, така щаслива виходжу з тією сукнею. І приїжджаю додому, міряю її вдома, а це ужас.
Це буквально ужас. А я така людина, я ненавиджу здавати речі. Ну, от просто, типу, мені вже краще змиритися з втратою, ніж оце, типу, її здавати. І я дивлюся на себе, і я просто як слон в тій. Ну, серйозно, це слон в червоному чохлі.
<laughs>
І я намагалася аналізувати цю ситуацію, тобто, чому так сталося, чому я купила те, що мені взагалі було не потрібно. І я зрозуміла, що вся була справа в тому, що магазин зачинявся, і мене буквально поставили на таймер.
Угу. У тебе не було часу, да.
<laughs> Мені треба було прийняти рішення вже. Якби я постояла в ній 10 хвилин, я би, напевно, зрозуміла, що це не те, що мені треба. А так як я постояла в ній в одну хвилину, і мені треба було прийняти рішення, воно було неправильним. Мені здається, що це часто використовують.
Слухай. А що якби... Я не знаю. Може, десь на Ютубі? Я не знаю. Десь було таке шоу, де розказували би про поведінкові паттерни під час витрачання грошей. І розказували би про те, як люди раціонально чи нераціонально прощаються з грошима, і яким чином маркетологи змушують нас це робити. Не знаєш нічого про таке?
Ой, дай я подумаю, що це таке може бути за шоу? Слухай, недавно тут в The Ukrainians Media вийшло одне, називається «Продай мені, якщо зможеш». Це був не дуже вдалий театральний сеттінг в нашому подкасті.
Чуєш, це називається нативна реклама. Приходьте до нас в подкаст, ми розіграємо театральну сценку з будь-якого продукту, який нам сподобається. Ну отже, друзі, ви зрозуміли? У нас нещодавно вийшло шоу, яке називається «Продай мені, якщо зможеш». Вийшло воно в партнерстві з Комфі, і там розповідається рівно про те, про що ми зараз з Вікою розмовляємо. Про те, як ми взагалі витрачаємо гроші, хто нас в лапках змушує це робити, і як робити це обережніше і більш усвідомлено. Першим гостем, хто туди прийшов, був наш Тарас Прокопишин. Порозказував купу прикольних штук, порозказував про те, як він вчився рік у Гарварді поведінковим наукам. Прикольно. Я вам дуже раджу. І я можу це сказати з чистою душею, тому що головною виконавчою продюсеркою цього шоу була Віка, і я не зробив абсолютно нічого для того, аби це шоу сталося. Тому мені можна вірити, I am not biased в цьому плані. Але від Віки було би дуже цікаво дізнатися, що як тобі взагалі було над цим працювати, що ти нового для себе дізналася. І може трошки заспойлериш, що буде скоро.
Насправді, коли ми працювали з командою над «Продай мені, якщо зможеш», то я зрозуміла, що купувати нормально і іноді Ми купуємо просто для того, щоб отримати цю дозу дофаміну, і це не завжди погано, і цього іноді може бути достатньо для того, щоб пояснити собі цю покупку. Не обов'язково все в цьому житті раціоналізувати, міряти під лінійку, рахувати до останньої копійчини, бо ми не роботи, ми теж маємо емоції, і покупки – це частинка нашого, в тому числі емоційного життя. І якщо ви теж, отак от як я, можете не спати ночами <laughs> через те, що ви купили якусь фігню за трошки більше грошей, заходьте, дивіться, там буде багато заспокійливого матеріалу. Перший епізод вийшов з нашим Тарасом про те, як на нас працюють обмеження. Ця історія про сукню – це класичний приклад обмеження по часу, коли тікає таймер і ми купуємо швидше. В наступних епізодах ми будемо говорити і про те, чому ми купуємо те, що носять інфлюенсери, як це на нас впливає, чого ми хочемо кофточку, як у верби.
О Боже.
<laughs> Будемо говорити про те, як сексуалізована реклама теж намагається нам продати і чи в неї вдається. Будемо говорити про багато всякого цікавого стосовно шопінгу і трошечки розбиратися в собі, в своїй поведінковій психології.
Я бачив у нас в загашниках сценплани, я чекаю.
Друзі, це був подкаст редакційний. Дякую, що ви були з нами цей якийсь час. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку останню неусвідомлену покупку ви зробили і чи ви сильно про це жалкували. А ми з вами прощаємось до наступного тижня.
Напишіть нам в коментарях от те, що Віка сказала, так само в який день тижня ви нас слухаєте. Дуже цікаво. А ще я додам від себе, що у нас з'явилася нова інстаграм-сторінка. Мене в інстаграмі нема, тому, будь ласка, сходіть, підпишіться за мене. Ви її знайдете в описі до епізоду, як і всі інші лінки, які вас можуть зацікавити. Але якщо ви раптом уже відкрили інстаграм, бо вам не йметься, то записуйте за мною theukrainians.inside. Отак називається аккаунт. The Ukrainians як The Ukrainians Media, крапка як крапка, а inside як inside, як стендап Бо Бернема, або як те, що вам обіцяють аналітики в Фейсбуці. Там на тому інстаграм-аккаунті буде дуже багато різних нас. Це сторінка про те, хто створює The Ukrainians і про те, як вони це роблять. Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. Продюсеркою була Яна Супоровська, наш джингл написала Ася Мельник. Обкладинку робили Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media – це ваша найулюбленіша кофта, яку ви купили колись навіть того від себе не очікуючи, а потім носили її на собі 10 років, а вона стає лише краще і краще. Почуємося за тиждень. Шануйтеся.